Всім привіт, ребята! І сьогодні я покажу, як зробити слайм. А для слайму нам понадобиться ёмкость, що ми будемо робити, клей П В А, шампунь і сода. В ёмкость наливаємо шампунь. Так. Він ще й закрив. Ви теж постійно гралися, коли у вас було таке? Ладно. О, це навіть не слайм можна його називати, це можна його називати соплі. І це все перемішуємо. Пропорції не указані, тому о, тут можна лити скільки захочеш. В общем, маленький слайм ма- о, менше, великий слайм більше, і з- м, збиваємо його до пузирьків. Якщо не збивається, можна додати чуть-чуть водички. Ну, лучше не надо, лучше. Я пробувала з водичкою, теж получилось, но краще його просто мішати до пузирьків. А-а-а. В общем, хватить. Так, теж пузирьків нормально. Тепер беремо клей П В А і давимо. Давай, давайся. Кстати, мо- е, я беру клей. Сейчас гляну. Клей. Клей, клей, клей. Сейчас, блин, де воно тут написано? Клей П В А двісті грам. В общем, я не знаю. Ну, лучше бра... Це мене. Це мене. В общем, беріть клей офіс і. Клей офіс, в общем, можна брати. Всякі клеї, в общем, беріть. Пробуйте. З деякими виходить, а з деякими ні. Боже. Ага. Я не ставлю на паузу, я хочу, диви- щоб ви дивилися оцю всю. Ладно, все, хватить. Хватить, хватить, хватить. Хватить, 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 хватить. І перемішуємо. Перемішаю. Я перемішала, і у нас таке виходить жидке. Ну так і надо. Зараз я вам покажу, як воно загу... як ми будемо його загущати. Ось так воно поки що. Зараз покажу, як загущаємо.
Ми беремо щепотку соди. Щепотку соди. Таку невеличку. І перемішуємо до кінці, до, в общем, поки воно не загуститься. Бо воно загущається не сразу, треба трохи мішати. Помішувати, як стоять. Я вся в клею, клас. Да, у мене тут тепер все в клеї, з тих пор, як в мене упала ручка. Ой, мішок. О, воно вже помаленьку густіє. О, о, вже густіє, хорошо. Давай. Дивіться. Угу. О, господи. Я щось боюся в руки брати, бо мені кажеться, я зараз воно мені до рук прилипне і все. Давайте ще чуть-чуть соди. О, а! Тихо, стоять. Я помню, у мене колись так сталося, що я, в общем, делала, робила слайм. Ну, і в мене пролилась вся консистенція, кость, в общем, оця смесь. І е, я його не змогла зібрати, але я, в общем, не розтірялася, просто е, туди соди почала руками замішувати, і воно все загустілося. А, кстати, ще гарний спосіб це клей, трохи, якщо ви хочете малий слайм. Клей плюс краска, е, як його, гуаш. За в тюбиках я пробувала, і воно загусті перемішала. Я перемішала, і воно просто сразу загустілося. А, це секретний інгредієнт. Інгредієнт. Воно класно і до рук не липне. Коли його бризкаєш, то воно до рук перестає липнути. Дивіться, пам'ятаєте, як воно липнуло? А зараз це просто клас. Це якась. В общем, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, які ви знаєте ще рецепти. Буду провіряти. Цьомки-боньки.